Купувати українське. 1 200 000 людей уже долучилися до програми «Національний кешбек». Створили віртуальні картки та зареєструвалися у Дії. У бета-тесті програма запрацювала минулого тижня, а вже цього на рахунки українців почали надходити перші кошти за купівлю товарів, зроблених в Україні. Коли і на що їх можна буде витратити, а також який зиск із цього державі, кореспондент ТСН Олександр Романюк з'ясовував.
Зайшов в свій банк, активував картку, зроблену в Україні, вона отак так називається.
Реєстрація у програмі національного кешбеку зайняла у нього лічені хвилини, каже Юрій Пивоваров.
Зайшов в Дію, активував цей кешбек і прив'язав картку банку.
Інструкцію, як долучитись до національного кешбеку, знайшов в інтернеті на сайті madeinukraine.gov.ua. Із інструкцією, певен, розбереться більшість, це доводять і цифри. Із 2 вересня, коли програма стартувала у бета-режимі, у ній зареєструвались майже мільйон громадян.
Протягом вересня у нас є час налаштувати всі системи, забезпечити всю інформаційну підтримку.
У чому суть національного кешбеку? Українці отримуватимуть 10% компенсації за купівлю товарів українського виробництва, якщо вони доєднані до програми. Максимально за місяць можна отримати 3 тисячі гривень кешбеку. Щоправда, із цієї суми братиметься податок на прибуток. Кошти не вийде перевести у готівку, використати їх можна буде для оплати комунальних послуг, медичних, транспорту, мобільного зв'язку, спорту, кіно тощо. А ще можна буде задонатити на сили оборони або купити військові облігації. Але головне завдання цієї програми, пояснюють експерти, зробити популярнішим саме українські товари.
Коли ми з вами будемо купляти більше українського товару, ми будемо платити зарплати кому? Українським працівникам. Ми будемо з вами платити в бюджет, адже з кожної гривні 40 копійок – це податки в бюджет, з українського товару, а не з імпортного.
Бо податки – це гроші, за які держава забезпечує армію та оборону, і чим активніше працюватиме програма, то більше податків буде. Якщо люди купуватимуть українське, то зросте і кількість тих, хто його виробляє. Уже зараз до програми долучились сотні виробників, які зареєстрували майже 200 тисяч різноманітних товарів. Від продуктів харчування та побутової хімії до ліків і меблів. Не братимуть участь у програмі лише підакцизні товари, алкоголь, цигарки, паливо.
Ви можете взяти товар з полиці, подивитися, чи є на ньому штрих-код 482, чи за системою GS1 штрих-код, який починається з двійки, і ще цей товар вироблений в Україні, з великою вирогідністю вже цей товар буде приймати участь.
У багатьох мережах, які долучились до програми, товарів, за які нараховуватимуть кешбек, уже більше 40%. На сканерах чи на касі вам зможуть підказати, чи бере товар участь в акції. Маркування є і на деяких товарах. Окремі мережі також спеціально позначають таку продукцію.
На цінничках є спеціальний шильдик, на якому написано національний кешбек 10%.
От, є ще у нас інформаційні такі шилтокери, на яких написано, що товар зроблений в Україні.
У Мінекономіки сподіваються, невдовзі виробників, які долучаться до програми, стане іще більше, як і торгівельних мереж. І в цьому, до слова, також вигода для держави.
Як би це, може, не здавалося дивним, але національний кешбек, він сприяє детинізації бізнесу. Тому що за правилами участі в програмі в ній приймають участь як рітейл, продавці, які знаходяться на загальній системі оподаткування.
Тобто ті, хто працюють на спрощеній системі або не мають касових апаратів, не зможуть долучитись і найімовірніше втрачатимуть покупців, бо люди купуватимуть там, де дешевше.
Ми ж все-таки нашою програмою хочемо простимулювати збільшення фіскальних надходжень, збільшення податків. Да? І тому в програмі тільки ті, хто працюють повністю в білу, повністю платять податки.
У Мінекономіки також розвінчують один із міфів про тотальне стеження за витратами українців. Кажуть, від банків отримуватимуть лише інформацію щодо товарів із програм. Виплати у рамках національного кешбеку відбуватимуться зі спеціального фонду бюджету, а використати усе накопичене цьогоріч можна буде до 31 січня 2025-го.
Так, кешбек ще не нараховано.
Юрій каже, поки ще чекає на зарахування своїх перших платежів. У дії вони з'являтимуться за кілька днів після покупки, а вже із 20 вересня українці зможуть використати свій перший кешбек із програми. Олександр Романюк, Ірина Коваленко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.